Коли ви плануєте сад, найголовніше – вибрати рослини, які ви любите. Це може бути ліжко з польовими квітками, офіційний сад з ідеально обробленими живоплотами, заміським садом з примхливими квітами або сумішшю всього цього. Можливості нескінченні. Чи є така річ, як занадто багато хорошої речі, коли мова йде про квіти? Багато садівників люблять садити квітучі чагарники поруч із великими квітами. Дві рослини, які приходять на думку, це гортензії та півонії. Обидва ці рослини мають чудові квіти та репутація дещо витончених, коли мова йде про посадку партнерів. Отже, питання пропонує себе. Чи можна висаджувати гортензії та півонії? Давайте перейдемо до короткої відповіді, а потім більш детальне пояснення. Коротка відповідь. Так. Пеоній та гортензії – класичні садові рослини з приголомшливими квітами. Після встановлення обидва рослини потребують мало догляду, що робить їх чудовими партнерами на садах. Пеоній зазвичай висаджують під гортензіями. Їх частіше бачать, що посаджені поруч із гортензіями, коли вони є садовими чагарниками, і рідше в контейнерах, оскільки гортензії займають багато місця в окремій ємності. Детальна відповідь. Є багато причин, чому і півонії, і гортензії є улюбленими рослинами. Я можу бути упередженим, але я думаю, що це може мати щось спільне з їх кольорами. Їх квіти – це причина, чому ці дві рослини роблять чудові супутники один для одного. Пеонії цвітуть з пізньої весни до кінця літа, а гортензії цвітуть у літній час і продовжують цвісти до першого морозу. Тільки коли півонії починають цвісти, гортензії починають цвісти і беруть естафету з півоній. Чому погана репутація? Обидва ці рослини можуть мати репутацію трохи метушливо. Обидва дають чудові результати, і коли ці результати не виходять, це може бути невтішним. Зазвичай садівники стикаються з труднощами, оскільки рослини висаджували в неправильному місці або не доглядають належним чином. Пеоній може не зацвісти, якщо вони не отримують достатньо сонця. Хоча гортензії можуть не зацвісти, якщо їх обрізають у неправильний час або якщо вони отримують занадто багато сонця. Виберіть правильний вид. Такі півонії, як повне сонце, але більшість гортензій не роблять. На щастя, існує хайдрейнджа паникюлата. Цей сорт гортензії любить повне сонце, як і півонія. Панікуляція гортензії може рости досить великою, до восьми футів і більше. Якщо у вас немає такого місця для великої гортензії, можливо, у вас є тінистий куточок у переважно сонячному багаторічному саду. Інші види гортензій можуть терпіти часткове сонце до шести годин на день.
Турбота про півонії та гортензії. І півонії, і гортензії, як добре дренований, злегка кислий ґрунт. Цей ґрунт повинен залишатися вологим, але не мокрим. І півонії, і гортензії потребують близько одного дюйма води на тиждень. Мульчування ваших садів може допомогти зберегти цю вологу. Пеоній, ймовірно, знадобиться підтримка, гортензії не будуть. Кільці з півонії можна знайти в більшості садових центрів. Пеоній слід обрізати після закінчення цвітіння. Обрізання гортензій трохи складніше. Однак вони також можуть бути обрізані восени відразу після цвітіння. Сорти півонії для посадки з гортензіями. Отже, ми зараз встановили, що ці два популярні рослини можуть зробити відмінних садових партнерів. Наступний логічний крок – глибше поглянути на деякі найпопулярніші сорти півонії, які ви можете посадити разом із гортензіями в цьому сезоні. Кожна з цих прекрасних квітів може додати трохи додаткового кольору та чарівності вашому саду. Кораловий шарм. Колір квітки – кораловий помаранчевий. Розмір рослин – два-три футів. Час цвітіння – середня пружина, раннє літо. Сонячна експозиція – повне сонце, часткове сонце. Зона зимової стійкості – три вісім. Злегка ароматні, напівдубльні квіти. Глянцева, гладка темно-зелена листя. Відмінно підходить для використання в якості прикордонної рослини. Корал Чарм має прекрасні помаранчеві рожеві суцвіття. Вони виростають досить низько до землі і цвітуть до початку літа. Кораловий захід. Квітковий колір – кораловий рожевий. Розмір рослин – два фути. Час цвітіння – пізня весна. Сонячна експозиція – повне сонце. Зона зимової стійкості – три вісім. Злегка ароматні, напівдубльні квіти. Темно, зелена листя. Відмінна вирізана квітка. Спробуйте посадити в групу. Подібно до коралового шарму на вигляд, але трохи легший. Також відмінна прикордонна рослина завдяки низькій висоті. Канзас подвійний. Квітковий колір – червоний рожевий. Розмір рослин – два-три футів. Час цвітіння – середина, пізня весна. Сонячна експозиція – повне сонце. Зона зимової стійкості – три вісім.
Дуже великі, подвійні квіти. Улюблений серед садівників. Використовуйте по всьому багаторічному саду. Це буде дивно виглядати поруч із гортензіями, які мають сині суцвіття. Він також низький ріст, що робить його чудовою прикордонною рослиною для садового ліжка. Леді орхідея. Квітковий колір – рожевий. Розмір рослин – два-три футів. Час цвітіння – середина, пізня весна. Сонячна експозиція – повне сонце. Зона зимової стійкості – три вісім. Злегка ароматні, подвійні квіти. Пишна зелена листя. Посадіть як фони для цибулинних гортензій і перед вашими гортензіями кайма. Оскільки їм потрібно повне сонце, паникюлейсі – єдиний вид, з яким я рекомендую посадити їх. Їх колір також буде доповнюючим, оскільки більшість панікулатів цвітуть білий до рожевого. Місячний камінь. Квітковий колір – кремовий білий. Розмір рослин – два-три футів. Час цвітіння – весна, літо. Сонячна експозиція – повне сонце, часткове сонце. Зона зимової стійкості – три вісім. Сильно ароматні, подвійні квіти. Яскраві зелені, текстуровані листя забезпечать осінній інтерес до бронзового відтінку. Ця квітка є більш легким кольором і добре поєднується як з панікулами, так і з гладкими гортензіями. Ненсі Нора. Квітковий колір – світло, рожевий. Розмір рослин – два-три футів. Час цвітіння – середня пружина. Сонячна експозиція – повне сонце. Зона зимової стійкості – три вісім. Квіти з рожевим ароматом, подвійний. Рясна зелена листя. Чудова вирізана квітка. Використовуйте у своїх багаторічних ліжках або як кордону чагарника. Також ідеальна відповідність для паникюлата, оскільки цей сорт переносить повне сонце, і хоча воно може вижити в частковому тіні, він не цвіте так часто. Альтернативи півоніям. Ви вирішили, що півонії – це не ваша річ. Давайте подивимось на деякі альтернативи, які також можна посадити поруч із гортензіями для додаткового сплеску кольору. Аліх. Тип рослини – пружинна цибулина. Розмір рослин – сильно різниця за видами – один вісім футів. Сонячна експозиція – повне сонце до часткового відтінку. Зона зимової стійкості – три дев'ять.
Посадіть цю весняну цибулину у своїй тіні. Фіолетова куляста квітка з'явиться за вашими чагарниками та багаторічними рослинами і буде зберігатися надовго. Ці цибулини стійкі до тварин. Аллії поставляються в різних розмірах, від дуже коротких сортів, які були б прекрасними на краю вашого саду, до вражаючих восьмифутових зразків, які є центральними. Далі. Тип рослини – багаторічна цибулина. Розмір рослин сильно різниця за видами – один-шість футів. Сонячна експозиція – повне сонце. Зона зимової стійкості – вісім-десять. Далі бувають у багатьох різновидах і нескінченних розмірів від помпом до плит. Ці цибулини можна вирощувати як багаторічні рослини в тепліших регіонах або як однорічні в регіонах з зимовими морозами. Якщо ви живете в одній із цих більш прохолодних зон, ви можете викопати бульби в кінці сезону і висушити їх у своєму підвалі. Багаторічний гібіскус. Тип рослини – трав'янистий багаторічний. Розмір рослин – три-вісім футів. Сонячна експозиція – повна на часткове сонце. Зона зимової стійкості – п'ять-дев'ять. Ці рослини – це багаторічні версії тропічного гібіскусу, які ви можете бачити продані як щорічні. Їх форма – це вертикальний чагарник, що нагадує гортензію. Квіти можуть виростати діаметром до восьми дюймів і бути різними яскравими кольорами. Восени обріжте стебла приблизно до висоти коліна. Старі стебла нададуть чудову підтримку на наступний рік, і коли старі стебла стануть занадто деревними, їх легко витягуватимуть. Східна лілія. Тип рослини – багаторічна цибулина. Розмір рослин – чотири фути. Сонячна експозиція – повне сонце. Зона зимової стійкості – шість-дев'ять. Посадіть ці ароматні лампочки всередині або тлі свого багаторічного саду для класичного сплеску кольору. Якщо ви саджаєте їх групами, вони можуть нагадувати розмір і форму півонії і дати вам кількість квітів, які ви можете шукати. Залиште листя після того, як квіти закінчили цвітіння, щоб рослина могла продовжувати виробляти поживні речовини для своєї лампочки. Як тільки листя стає коричневою, виріжте його назад на рівень землі. Остаточні думки. Не соромтеся посадити цих садових красунь разом. Переконайтесь, що вони отримують потрібну кількість сонячного світла та належного догляду. Маючи трохи догляду та уваги, у вас буде прекрасне поєднання садів, яким будуть захоплюватися інші садівники. Виберіть сорти, які відповідають вашому саду, орієнтації на сонце та зоні твердості, з якими ви отримуєте найкращі результати.